Подвинути. Всім бажаємо доброго, тихого вечора. А в нас ще продовжується переробка свіжини. Сьогодні будемо, я не знаю, як правильно сказати, маринувати чи консервувати ребра. Оце ось такі свинячі ребра. Ми їх, Саша мені їх порізав, на та- не порізав, порубав ось на такі кусочки. О. Я їх трохи вимочила у водичці. І тепер що я буду робити? Ось у мене тут я налила, ну тут десь чотири літри води. Це може і багато, треба трохи отобрати. І на кожний літр води я сюди всипала ось така чарочка, ну це така стограмова чарочка, чарочку солі, так, трошки неповною. Отак, трошечки неповною чарочку солі. Тут чотири літри води і чотири чарочки солі. І вода вже закипіла. Ну, це так, за бажанням можна вкинути, як хто хоче, лаврового листика, можна і не кидати. Ми коли кидаємо, коли ні. Ось так кину. Лавровий листик три штучки і перчику трошки. Так. Ну і все. І тепер буду сюди заложувати, ну, заложу сюди м'ясо, кусочки м'яса. У цю водичку. Ось так буду їх опускати. Ну, ось уже одну порцію я сюди заложила м'ясо. І зараз накрию кришечкою і буду ждати, поки воно закипить. І як воно закипить, то хай прокипить десь минут десять-п'ятнадцять у цьому солоному розсолі, щоб воно прокипіло. Це така, знаєте, дуже гарна заготовка м'яса. Отак як м'ясо, ну ми положили трохи м'яса в морозильну камеру, але якщо воно довго вже полежить у морозильній камері, його ж зразу все не з'їси швидко так, то воно вже теж там, воно так, знаєте, ну вже і от запах його не такий, воно вроді би старіє. А от закривати таким способом, це дуже добре, воно може і рік стояти, і більше. Так що зараз ось я вам далі покажу, що буду робити. Хай вона, воно закипить і прокипить десь минут десять-п'ятнадцять. А я... Ну, м'ясо вже закипіло, ось вже почало воно кипіти. І ось тут, як появляється така пенка, це ця, що зверху, то її можна збирати. Я її так і збираю ложечкою. Будемо збирати. Та її тут багато й нема.
Ну, ось уже пройшло дванадцять хвилин, я думаю, хватить йому. І я зараз м'ясо виключу. І буду тепер залажувати у баночки. Ось у мене таке півтора літрові баночки. Ну, можна у які хто хоче баночки. Можна і в літрові, я ось і літрові стерилізувала теж. Ну, баночки я їх простерилізувала. Над паром простерилізувала баночки і кришечки теж. Можна і двохлітрові, ми навіть раніше і в трьохлітрові закривали. Так, буду брати ось так, накалувати на кусочки таким. І у баночку заложувати. Ось так. Такі, нарізати на такі кусочки, щоб в банку входили. Добре. Ось так у баночку я наложила м'ясо, а тепер буду баночку заливати оцим соленим розсолом. Бачите, розсол такий світленький він. Так. Доверху треба заливати. Ще трохи доповнити. Ось так, я до самого верху йду, щоб була повна баночка. І тепер баночку закриваємо кришечкою і закатаємо. І так далі буду всі баночки. Ось так закатали ми реберце у баночки. Ну і тепер баночки ці вичахнуть, і ми понесемо їх у погрібу. Ну, а тоді, як треба, береш цю баночку, відкриваєш, береш ці, ці кусочки м'яса, кидаєш, для, як борщ вариш, ми їх тоді, ну, я їх кладу, заливаю водичкою. І оцю теж, оцей бульйон я теж туди вливаю, як борщ варю, то вливаю ще й цей бульйон. Ну, тоді вже борщ не треба солити, бо тут же ж вода ця солена. І виходить дуже смачний борщик.
Ми це вже багато років так робимо. А ось Саша уніс із погреба, це у нас ось баночка стоїть, ми навіть підписували п'ятого нуль четвертого, п'ятого, да, наче Саша? нуль четвертого двадцять четвертого. Це ми в тому році закривали. Ось бачите, який водичка, цей бульйон такий світленький, зверху це ж он жирок застив. Ми завжди підписуємо бумажечки, щоб знати, бо щоб не путалось, бо воно ж залишається ще з того року, так це я тоді в першу чергу будемо використовувати, та й далі постоїть. І так воно може і рік стоять, і більше, і хороше, воно не старіє. А, звісно, якщо в морозильній камері, то воно вже ж не таке. Як, ну, полежить воно місяць, там ще нічого, а вже як більш лежить, вже воно не, не таке. Ось я перед цим, як ми ось різали кабана, я там робила ревізію у морозильці. І там у нас завалялися, я не побачила два кусочки м'яса. І вже ж воно таке. Ми його вже собакам кашу зварили, бо воно вже недобре. Воно вже ж пролежало, мабуть, у нас там місяців чотири і вже не нравиться мені. А оце нам дуже подобається. Ну так, це з м'ясом. І зараз будемо ще робити тушонку. Ще у нас залишилось зробити тушонку і все вже. Вся робота вже буде закінчена. Ну ось будемо ще тушонку робити. Це у нас тут тушонку ми робимо, Саша порубав голову, тоді дві гомілки, а дві я положила на холодне в морозильну камеру, а дві порубали сюди. Ну і там всякі ще у нас кусочки м'яса такі були. Все положили, ми все це, ми колись показували, як це робили. Все зложили в чугунчик і поставили в піч. Витопили піч, поставили, і воно в печі стушилося. Я це все, те м'ясо відібрала від костей, кості відділила. Ось бачите, скільки м'яса. Тут це одне м'ясо. Ну, м'ясо ж, звісно, воно ж не кусочками, а такими волокнами. Ось. Ось це стільки м'яса. І оце тепер я все це знов поставлю на газ, і щоб воно закипіло. І теж прокипить десь минут десять іще прокипить, і будемо закривати. Тут шкуру теж я з голови, що шкуру у нас не любить, я її всю ободрала. О. Все, тут косточок тут немає, все відділила. Тут залишилося вже одно м'ясо. Зараз поставимо, хай кипить.
Ну, ось тушонка прокипіла. У мене десять хвилин покипіла вона. Ну, вона тут уже ж, звісно, стушилася, у печі добре була готова, але все одно я ж її тут перебрала. Я її після цього завжди кипячу, щоб вона кипіла. Це такий, знаєте, такий сільський спосіб <laughs> тушонку робити. Це так у нас в селі завжди робили. Ну, мені така тушонка краще всього подобається. Вона мені найсмачніша. Ну, а тепер буду розливати у баночки. Розкладувати. Ось так. О. І такі маленькі. Так, наклала і зверху так жирком заливаю, щоб зверху був жирок, щоб вона була покрита жиром. Ну, ось так. Тепер протру тут салфеточкою. Ну, накриваємо кришечкою і будемо закатувати. І так заповню зараз усі баночки. Ну, ось уже нарешті закінчили ми свою переробку м'яса. Усе вже повичихало, воно вже застило. Бачите, це варене м'ясо. Ось таке воно. Світленький, який його бульйончик такий. Зверху тут жирок, он, воно. О, такі кусочки, красиві ребра. Ось тут більш жиру попало, тут менше. Це м'ясо варене. А це тушонка тут у нас, ось ми порозливали. І це в літрові банки я порозливала ось така. Теж вже воно позастигало. Воно стояло у нас тут на кухні, поки все застило, ми зразу в погреб не виносимо. Ждемо, поки воно застигне, а тоді вже виносимо. Ну і оце отак закриваємо, ми в основному ребро закриваємо завжди для борщу. Таким способом дуже добре. Особливо це, коли тепер літом відключають світ і розморажуються морозильні камери, так отак краще всього закрили, воно буде вам стояти. Красота. Його і так можна їсти. Саша у мене любить і так <laughs> кусочок витягнути і з'їсти.
О, обожаю.
Воно смачне, воно ж тут проварене і постоїть у цьому ж соляному розсолі. Смачне таке. І от тут такі півлітрові баночки, вон позакривала тушонку. Ну, тепер попідписували, понаписували число, місяць, год. Повиносимо в погреб і нехай стоїть. Я думаю, таке варене м'ясо навіть може стояти, у кого й нема погреба, так я думаю, воно може стояти.
Да буде стоять, а чо воно?
Правда, Саша?
Що з ним случится?
Ага.
Ну там же соль є.
Да. О.
Оце таким способом, як ми робимо тушонку, що вона не кусочками, а така, ну такими волокнами. Це дуже смачно на хліб намазувати. Це такий смачний перекус. О. Саша завжди любить, ми це відкриємо баночку, поставимо в холодильник, і він то на хліб намазує, дуже смачно. А це ще у нас тушонку ж це ми ж раз ложили в баночки, а ще залишилося стільки жиру. Я його злила. Вон, бачите, ще скільки жиру. О, бо голова така жирна була, да, і гомілки жирні, так ось я його ось півтора літрова банка і літрова. Я віддільно його вже злила в баночки, щоб тут не дуже така сама тушонка була жирна. Хай стоїть, пригодиться кудись. Цей жир, він теж такий смачний. Ну, це все повиносимо і хай стоїть. Так що, як кому сподобалось, так можете так спробувати закрити. Нам дуже подобається. Смачний борщ такий з нього виходить. О. Ну, це так. Зараз Саша винесе у погріб і хай стоїть. Ну, а всім бажаємо миру, здоров'я і до нових зустрічей.